Старт.
Так, всім доброго дня. Розпочинаємо засідання нашої комісії. Маємо четверо присутніх членів комісії, відповідно, кворум є. На порядку денному два проекти рішення. Так, починаємо з першого. Проект рішення номер двадцять три сорок шість про внесення змін та доповнення переліків першого та другого типу об'єктів комунального майна на території Новороздільської міської ради.
Це в оренду.
Доповідач Фесенко Наталія Адамівна. Ну, друге візьмемо.
Е, Це в оренду будемо здавати, е, е, це початкова школа, якщо ви знаєте, це, це будемо здавати в оренду приміщення початкової школи.
Я щось не подивилася.
Це два, два е, Тавор і ще другий, то всі, два корпуси будемо здавати в оренду.
Тавор колишній де був? Чи що? Початкова школа? Ага.
Це фактично буде під житло. Будуть робити е, так, тому що там е, щось вони десь роблять на території виробництва. Сітка, не знаю, що вони там займає, я боюсь, що так чи не по обороні.
Угу.
А ж проживання хочуть собі зробити, бо вони і тут в нас, і там, де було шкіряна лікарня, знаєте, там, де було диспансер.
Е, диспансер
Так, так. І там той корпус теж вони хочуть. Цей корпус і цей хочуть. Тому вони зараз виставляє Олег буде виставляти на аукціон, типу, приміщення.
То на оренду, так?
е, на оренду, але якщо вони роблять повну переконструкцію на житло.
Так, оренда. А, ну, та потім, може, і може викуп, продаж може бути, так.
Продаж викупу, я кажу, десь їм би було цікавіше, напевно. Так.
Наразі оренда.
Зрозуміло. Е, де Тавор?
А Тавор за Тавор я не можу сказати, де оце я вже не знаю. Тавор, де він, де він, де він. А
З ними був також договір оренди?
був.
І що зараз розірваний, не продовжений?
Ні, я не, о, за це я вам не скажу, чесно.
Ну, бо якщо там є Тавор, то виходить, що ми робимо?
А ну, чекайте, давайте.
Ну, розумієте, що ми, ну, якщо там є діючий договір оренди, ми зараз...
Давайте хвилюшку. Бо це я вже не можу сказати зараз, зараз хвильку.
Що то саме приміщення?
То саме? Того я перепитала. Початкова школа, що саме приміщення?
Та бо там просто кілька корпусів є.
Ну, от чи вони залишаються в своєму приміщенні, в якому ми були, чи ми зараз теперішнім рішенням їх просто звідти виженемо? Того хто, хтось би нам сказав, чи там є діючий договір, доки, розірваний.
Олег, Олег, а Тавор де зараз орендує? Ага, то ми, а, то ми йому, їм залишили оренду, так, Тавору? Угу, угу, угу. То ми тільки здаємо то, що вільне. Частину.
Ага. Будівля харчоблоку і перший корпус, вони вільні, і ми здаємо їх в оренду. Остальні вони зайняті, там щось зайнято тавором, а другим, а другий соцзахистом, так?
Там орендують. Там другому поверсі, другий під'їзд.
Це і територіальний центр.
Угу.
Добре, добре, добре. Це на території початкової школи, а там, там нічого немає, нікого немає, там нічого.
Зрозуміло. Угу. Зрозуміло. Нічиї інтереси більше не зачіпаються. Зрозуміло. Чи є питання до доповідача по даному проекту рішення?
Ні.
Нема. Тоді проект рішення двадцять три п'ятдесят п'ять ставлю на голосування. Хто за? Чотири за. Рішення прийнято. Дякую. Так, і другий проект рішення двадцять три сорок шість про внесення змін та доповнень переліків першого та другого типу об'єктів комунального майна на території Новороздільської міської ради.
А чекай, то певно, то, що здавалося. Ну, чекай.
Чекайте. А, ні, боже, то благоустрій ми йдемо. Що я ще раз його читаю?
Я думаю, що, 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 що.
То я нам підсунула на підпис, вибачте.
Перепрошую. Все, бо я думаю, дали мені в руки, я читаю.
Слава, два рішення дала Христина?
Ні, ні, двадцять три п'ятдесят п'ять, перепрошую, та, про
Не було Христина.
Тут два рішення.
внесення змін до програми благоустрою на дві тисячі двадцять п'ятий рік та прогноз на дві тисячі двадцять шостий — двадцять сьомий роки. Доповідач е, Біляк.
Що, Христина?
Принести, що на
Прошу.
Е, дивіться.
Е, про- Пропонується внести зміни в програму благоустрою на двадцять п'ятий рік та прогноз на двадцять шостий — двадцять сьомий рік е, в частині е, додаткового виділення коштів на захід поточний ремонт дорожнього покриття автомобільної дороги з загального користування місцевого значення С чотирнадцять нуль дев'ять нуль вісім. Е, Це Крупський розділ на території Новороздільської міської ради в сумі п'ятсот дев'ять тисяч сто двадцять гривень. Ми звертались до департаменту, обласного департаменту е, транспорту е, з, ну, з листом, щоб посприяли в ремонті. Вони, на жаль, не мають коштів, але не проти, щоб ми відремонтували за, за свої е, кошти, оскільки є в бюджеті, тому просимо
Власне.
Де це є? Та, той кусок дороги.
змінити. Це якраз від в'їзду зі сторони Крупська в старий розділ і до, до кільця. Через, ну, якби головна дорога, по якій їде маршрутка.
Слухайте, це щось таке трохи дивне.
Чотири, чотири вулиці.
А що там, а що там ремонтувати, як там дорога є?
Я, ямко, ямковий ремонт. Це, це
Дорога, дорога,
Там дуже ямисто.
поточний ремонт?
дорога обласного значення?
Е, ні, це е, автомобільна дорога з загального користування місцевого значення.
Місцева наша? А місцевого значення.
Місцевого, але вона є на балансі в автодорі.
Давайте ще раз.
Це, знаєте, ця дорога, от як заїжджати е, з траси, як е, до Крупська до
Це, це
Так, так.
Кольцо, а то поворот на Старий Розділ. То починаючи оця дорога через весь Старий Розділ аж до кольця.
Давайте інакше. Зі сторони Львова ми заїжджаємо від Крупська в старий розділ.
Старий Розділ.
Починаємо і закінчуємо де?
Так. На кольці, до кольця.
Через цілий старий розділ,
Так.
То тако, оце, що тако, от, отако йде і до кольця, через старий розділ і вертається на.
Там щось три, там щось три вулиці охоплює.
Це, це по факту є вулиця в старому роздолі, це є вулиця Миру, вулиця Галицька і вулиця Січових Стрільців, і плюс в Березині вулиця Січових Стрільців.
Так.
Це, це чотири вулиці воно зачіпає, але по факту це є автомобільна дорога С чотирнадцять нуль дев'ять нуль вісім.
то там включно.
І цього хватить нам грошей.
То ямковий ремонт.
На таку відстань.
Е, так.
Так от я хотіла перепитати, що ямковий ремонт, так?
Дивіться, що я зауваження опустила, там є ще якісь зауваження.
Це ямковий, так.
А того від моста, коли будуть робити до кольця.
Там не зауваження, що земля
Малехові?
Угу.
Ну, поки що ні.
Ті куски дороги паршиві.
Я щось не робила.
Так, які думки з цього приводу членів комісії?
Щось дуже мало грошей на таку відстань дороги.
Пропозиції?
То ямковий ремонт, то ямковий ремонт.
Ну, це, це ямковий ремонт е, струменевим методом, тому ну, тут не, то немало. Там ж не, ми не будемо там картами крити. То є.
То ямковий ремонт.
Та робити то хоч.
Наскільки ефективний той ямковий ремонт, правда?
Скільки воно буде ефективний, той ямковий ремонт.
На місяць?
От по роздолі ж зробили.
Тримається, ніби ми під домом в таку яму з болотом валили, думали, не буде, але тримається.
Та кожен рік, кожен рік ми це робимо в Роздолі. Кожен рік ми це робимо з тими ямковими.
Та робити треба, але.
Що, на розгляд сесії? Мені трохи смішно.
На розгляд сесії.
А там ще п'ять тисяч.
Е, дивіться, добре. Тоді є така пропозиція від членів комісії.
Добре.
А дивіться, там ще п'ять тисяч додатково за П К Д, автодорогу.
А я от читаю, ніхто не, ніхто не озвучує, так?
А я от тому і кажу, тому що ніби поточ, та, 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 там треба ж робити.
<laughs> П'ятий захід. Виготовлення проектно-кошторисної документації на суму п'ять тисяч гривень. Це є...
Окремо, щоб ви розуміли, чому воно окремо пішло, тому що, е, наприклад, якщо виділяться кошти на автодорівську дорогу, то ми їм передамо е, цей поточок так якби ті кошти, або П К Д не передається, то ми за свої кошти робимо, і воно вже їм не передається, як е, сказати, вкладання в дорогу. Це наші витрати, тому що поточка ніби не дуже потребує зведеного кошторису, але це рахується, ну, але
Кошторис хто робив?
Е, кошторисники наші, які по дорогах, які роблять.
Тобто це ходили, вони міряли це все, да?
Так, так.
Добре, давайте про...
додатково п'ять тисяч.
Зрозуміло. Е, давайте тоді так. Є пропозиція Іванни винести на розгляд сесії даний проект рішення. Хто за?
Ви не голосуєте.
А,
Троє за. Утрималися? Проти? Немає. Василь Васильович, ви?
То я, нехай воно йде в цей, ремонтувати і так треба.
Та треба, ну, може, щось нам скажуть просто на сесії, ніхто ж не відмовляється, так.
Я, я за те, щоб ти йшло, щоб воно йшло, нехай ремонтується.
М- може, там щось треба передбачити інше, ні? Може, там якісь латки великі, картами щось робити, чи там не...
Ми, ми не перевіримо це, це ж.
Зараз Ірина Володимирівна підбігає сюди.
Бо то
Е, зараз вона по- цей.
двадцять три п'ятдесят п'ять. Так, добре. Тоді всі проекти рішення на сьогодні нами проголосовані.
Ні, ні, е, ні, ні, ще, ще цей, ще є, але тут є нюанси.
Ні, ще нам щось додали.
І зараз Ірина Володимирівна підбіжить, бо я не в курсі. І це, одну хвилиночку, будь ласка.
Горі? Чи не давали зараз?
Доброго дня.
Добрий день.
І що скажете?
Е, Внесла
А що є? А чого я того не бачила?
Вона тільки подала.
І не знаю, чи вона йде на сесію, чи не йде.
А, а що це? Що перелік комунальної власності? А. Е, я вам зараз скажу, що воно це, що там є по суті. А де, а звідки вона взяла, що будівля перебуває на балансі політехнічного коледжу?
А договір там є якась гарантія на то,
Ми щось не розібралися.
Я їй вчора казала, що ні, що ми вже зняли.
коли заключити договір, хто буде робити?
Ну, а що вона
Ремонт
Так, рік тільки.
таке пише?
Пото- поточку там.
Пише, що бу- дана будівля перебуває на балансі Новороздільського політехнічного фахового коледжу.
На капіталку десять років обов'язково.
Ми пере...
Викликати її?
ми з- е, дивіться, це четвертий садок.
Що то є?
Садочок.
Е, на четвер... В четвертий садок ми домовилися, що, пам'ятаєте, минулого року ми включили перелік приватизації. Заявником був отець Іван е, з Карітасу. Ми його завершуємо, ми вже пере... прийняли в комунальну власність. Е, той, ну, забрали від е, цього, від коледжу, прийняли його у комунальну власність. Е, тепер треба включити в перелік на приватизацію. Це ще не приватизація. То означає, що після того ми ще зробимо право власності на, на, на нього. І, е, як правильно сказати, прошу?
Перелік. Ми в- уточнюємо перелік, тому що в нас було е, не жит... комплекс нежитлових будівель.
Воно вже в нас є в переліку.
Але е, як Дейдега зробив, він уточнив, що там господарська будівля і житлова. І тому як продаж був, треба, щоб звучало вже всюди однаково, як в технічному плані. І тому ми це вносимо зміни. І там перелік, точна вже назва, як має звучати переліку. Я розумію, чому...
Тобто тут нічого нема такого, ми вже маємо це в
Дивіться, Ірина Володимирівна,
Зміни в частині назви.
переліку.
перший йде вже перелік, зміни в перелік комунальних об'єктів, другий йде затверджуємо перелік на продаж. І суть та сама, все звучить то саме.
В, був, був просто були, був, бу- була будівля нежитлова.
Нежитлова, комплекс нежитлових будівель.
Так. Так.
двадцять три, три, е, який останній був? двадцять три.
Е, була будівля нежитлова, але оскільки там є декілька будівель на території,
п'ятдесят шість буде.
Угу.
е, то вони по цих нових правилах інвентаризації вже зробили, що є нежитлова будівля і господарські будівлі. І це вже тоді виходить комплекс будівель і споруд, і нам то все треба в наших прийнятих рішеннях просто уточнити. От, вона пише, що ми е, не цей, вона, видно, десь щось не, не розібралася.
Ви знаєте, я собі розумію, що, напевне, технікум там сторожі тримають.
Ну.
І вони, напевне, ще не змогли, по суті, зняти.
Ага.
Розумієш, в чому справа, Ірина Володимирівна? І вони, напевне, десь подзвонили до технікуму, він ще не зняв, бо сторожі тримають. Вони не можуть, бо вони оплата йде сторожам. Але вже акт приймання передачі вже оформлений.
О, і там ще є проблема в тому, що земельна ділянка наразі ще є у, е, ком-, за, зареєстрована за е, власністю технікуму. Ну, тобто це не власність технікуму, це комунальна власність, але у користуванні технікуму.
Угу. Постійному користуванні.
Ми зараз звернулися до, якби, обласної державної адміністрації для того, щоб вони припинили це право користування, бо це їхні повноваження. Але, в принципі, до продажу будівель воно не має жодного відношення, тому що, ви знаєте, приватну власність продають, роблять на землю комунальної власності, нічого такого нема. Просто тут навіть або ми встигнемо, або вже, якщо вже буде новий власник, він просто переоформить на себе землю. Ну, то процедура. Дивіться, басейн ми продали, і зараз хіба йдемо з басейном на, на цей, на, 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 мається на увазі землею, аж тепер скільки часу пройшло, ну то нормальне явище.
Ну так.
Ось мені здається, щось вони, напевно, не дуже розібралися.
Зрозуміло.
Зараз я викличу їх, я спитаю ще раз, про що вони мали на увазі, і якщо що, то може щось, ну, щось поправимо.
Я думаю, що то, що сторожі тримають. Що вони
Ну, бо, бо стоїть, направду, вже та будівля, нехай будуть стояти.
Ну, на, наразі, в принципі, нам все зрозуміло. Ми виносимо на розгляд нашої комісії даний проект рішення двадцять три п'ятдесят шість про затвердження переліку об'єктів комунальної власності Новороздільської міської ради, ну, по якому нам тільки що доповіли.
Угу.
Того, якщо є запитання.
Там два проекти рішення має бути. Одне і друге. Ну там більше той.
Ні, ні,
Де?
Ні, це службова.
це службово, давайте ще один проект.
Наразі, наразі двадцять три
А чого вона не подала? Де вона подала?
Наталія Адамівна.
п'ятдесят шість.
Є програма благоустрою, є оренда.
Вчора був.
Та було, в неї було. Вона казала, що вона підкріпила і що знов не подала.
Є, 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 ось він, ось він, ось
Ну, є.
Внес.
він, так. Так.
Так, добре. Тоді, тоді по проекту рішення двадцять три п'ятдесят шість.
Оце, оце він, так.
Чи є запитання до доповідача?
Нема.
Нема. Тоді ставлю на голосування. Хто за? Четверо за, проти
З орендою розібралися, так?
Оренду вже включено.
утримались нема. Рішення прийнято. Так, і маємо ще один проект рішення двадцять три п'ятдесят сім про внесення змін в рішення номер одинадцять сорок п'ять від першого нуль шостого двадцять другого року про перелік, про затвердження переліку об'єктів комунальної власності Новороздільської територіальної громади.
Просто уточнює.
Це те, що ми тільки що говорили, в-, зміни в частині назви.
Так, там пункт четвертий, воно було.
Так.
А чого службові записки попадають, Оксана Петрівна, до тебе і не мені не розумію? Я щось не розумію.
Я не знаю, Ірина Володимирівна, я ж
Воно ще не попало до вас. Воно сто перший. Воно ж я просто забрала тільки що.
Ну, Оль, Наталя Іванівна.
я попереджала.
Воно тільки що, щоб ми не хотіли розглянути на комунальному, то, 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 що Оксана Петрівна тоді.
Так, дивіться, чи є в членів комісії запитання до даного проекту рішення?
Ні.
Нема. Тоді двадцять три п'ятдесят сім ставлю на голосування. Хто за? Чотири за, проти утримались нема. Рішення прийнято. Так, на сьогодні ми маємо вже всі питання розглянуті, що стосувалися нашої комісії. Так, Оксана Петрівна?
Так, так, дякую.
Так, дякую тоді всім. Засідання комісії оголошую закритим.
Ірина Петрівна, ми тільки що.